Так, з'явилась у нас така Ямашка нуль вісім рама дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Загалом в гарному стані. Зараз покажу його детальніше. Двигун тут інжектор, чотири такта, рідинне охолодження. По пластику весь цілий, можливо, якісь десь потертості невеличкі є. Так виглядає як новенький. Сидіння на скутері рідне. Так, на одометрі вісімнадцять сімсот, ключ один оригінал. Так, присутній ручничок. Мотор працює ідеально. Що стосується варіатора, значить, по ремню, по роликам все як було з Японії, так і все залишилось. Тобто нічого замінювати не потрібно. Бокова лапка зараз знята, але якщо що, то поставимо, вони у нас є окремо, то не проблема. Показую по електриці, ближній, дальній, повороти, стоп, габарит, сигнал, все працює. Свіженький апарат, дев'ятнадцятий рік. Так, тут ніяких кармашків немає. Ось такий металевий гачок. По багажнику бачимо навантаження двадцять кілограм. Ну, японці, в принципі, завжди так пишуть. Так, гума передня ось в такому стані. Так, вилка. Замінили ремкомплект, пильнички, сальнички, масло, все новеньке. Так, по переднім колодочкам десь відсотків вісімдесят точно є, по заднім плюс-мінус так само. Ну, а задній амортизатор теж виглядає як новий. Ось такі, така техніка. Окремо у нас в продажу є кофри, вітрове скло, корзинки. Це все вже можемо доукомплектувати по домовленості. Скутери всі розмитнені. Є можливість за додаткову плату поставити на облік. Кого зацікавив, контакти під відео. Звертайтесь, доставка присутня.